Із Вінниці до Сумщини поїде важка техніка для ліквідації наслідків авіа та артударів, яких зазнали тамтешній житловий сектор та інфраструктура. Поїде кран у Білопілля, що на кордоні з країною-терористкою. Місто, як і вся Сумщина, щоденно потерпає від руйнувань. Делегація із прифронтової громади прибула, аби забрати таку потрібну техніку.
На сьогоднішній день за дорученням міського голови був придбаний цей кран, і сьогодні він від'їжджає в Білопілля для виконання своїх завдань. Я так думаю, що він піде на користь громади Білопілля, і я так думаю, що вони будуть вдячні нам за те, що ми передаємо таку техніку. Це не перша допомога в такій техніці. Ми допомагаємо і Херсону, ми допомагаємо Балаклії в такий же спосіб. Тобто туди надаємо і ГСМ, і так само і техніку, і продукти харчування, і так далі. Тобто міська громада Вінниці допомагає практично всім громадам, які звертаються нам за допомогою.
Автокран передає місцеве підприємство у співпраці з вінницькою владою. Вантажопідйомність крану – 12 тонн, виліт стріли – до 15 метрів. В автокрані замінили всі мастила, зробили косметичний ремонт, перевірили технічний стан, міська влада забезпечила його паливом.
Звернулася Вінницька міська громада наша, да, хто може допомогти. І ми відкликнулися за сприянням міського голови. Міський голова посприяв, да. Ми вирішили допомогти громаді Білоцерківській, тому що вона пострадала, була під окупацією і дуже багато руїн треба розбирати, то раді допомогти. Бо 20 тонн грузопідйомність цього крана, да, виліт стріли 14 метрів. Ну, техніка якби стара така, українського виробника КрАЗа нашого, але служить ще добре. Тому що, ну, для таких робіт будівельних, для розбирання вона пригодиться.
За словами директора комунального підприємства «Благоустрій Білопілля» Юрія Рітікова, поки кран служитиме не для будівництва, а для розбору завалів.
Сьогоднішній день дуже потрібна ця техніка, оскільки
І в час, коли це життєво необхідно постраждалому місту, Вінниця проявила себе як надійний партнер.
на сьогоднішній день дуже потрібна ця техніка, оскільки громада знаходиться не на кордоні із агресором і знаходиться під постійними обстрілами. День у день обстріли, і ця техніка, я думаю, поможе, на жаль, не для будівництва на сьогоднішній день, а для ліквідації руйнувань внаслідок цих обстрілів. Бракує техніки, спеціалізованої техніки бракує. А обстрілів додається, і руйнувань додається, тому потрібно.
Суми не перший прифронтовий населений пункт, якому допомагають мешканці Вінниці. Неодноразово гуманітарні вантажі з технікою та продуктами відправлялись до Херсону, Балаклії і не тільки.